Мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Дионізія, Кир Ісуса, Кир Рафаїла, за тих, що служать і послужили у святому храму цьому, і за отців наших духовних і Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося, Богоречений народ наш, правління за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і благословив Україну ласкою миру. Молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.